Усім привіт! Сьогодні у нас нестандартний ефір. Ефір, де хочеться, чесно кажучи, похвалитися, поділитися цією радістю і сказати, що ось ці люди, яких ви бачите, і ще частину яких ви не бачите поза кадром, великі молодці. У нас у нас був кейс, де ми виграли судову справу. Тому сьогодні ділимося про це, як ми допомогли клієнту. Мене звати Борисюк Оксана, я власник АНТ Консалтинг Груп на ринку України 11 рік. І рада представити нашого партнера, друга, я не знаю, людину, без якої ми не йдемо сьогодні нікуди і не вирішуємо жодних питань без нього. Андрія. Андрій, будь ласка, представся і поїдемо розбирати кейс.
Всіх вітаю, мене звуть Андрій Тригуб, я судовий адвокат, веду податкові спори і працюю на адвокатській ниві вже 14 років.
Я вам хочу сказати, що якби, наприклад, по зверненню клієнта у допомозі до мене не було б у мене Андрія, я б точно не пішла б у цю авантюру, бо я була б не впевнена в силах спеціаліста. Але, наприклад, коли я знаю експертність і рівень фаховості Андрія, я була впевнена, я кажу, та ні, ми тут ідемо і будемо допомагати клієнтові. Значить, питання було в чому? У 2021 році до нас звернувся клієнт, який був власником товариства з обмеженою відповідальністю, з тим, щоб ми почали процедуру і допомогли йому в процесі ліквідації компанії. Ну, тобто ви знаєте, що таке ліквідація – це отримання усіх виписок з усіх державних установ, це і пенсійний фонд, і центр по безробіттю. Всі інстанції потрібно було пройти, і ключовим це було, звісно, отримання акту про проведену перевірку і відсутність зауважень з боку ДПС, і на рівні одного з відділів в перевірці нашого клієнта виникло питання, і клієнт отримав лист з тим, що скільки ми винні були до бюджету, ти пам'ятаєш цю суму? Ну, тобто на їхню точку зору.
Да, порядка 2 мільйонів.
Порядка 2 мільйонів. Значить, справа в тому, що це була яка ситуація? Клієнт до нас звернувся за допомогою за період, де вело дві компанії, тобто він півроку був в одній компанії на бухгалтерському супроводі, а потім переходив до іншої. Тож в рамках цього листа ДПС нарахувало зобов'язання понад 2,2 мільйони гривень. Що відбулося? До нас прийшов клієнт, за який закінчив будь-які відносини з обслуговуючою компанією, яка вела їхній бухгалтерський облік, і каже, там я зупинив діяльність, почніть, будь ласка, процедуру, допоможіть з цією ліквідацією зібрати документи, пройти перевірку. Хорошо, окей, поїхали ми це робити. Так от в рамках цієї ситуації відбулося те, що перші півроку його вела одна бухгалтерська компанія, других півроку його вела інша бухгалтерська компанія. І коли ми подавали на ліквідацію усі документи, ДПС виявило, що в рамках поданої звітності компанії Б, яка обслуговувала нашого клієнта, була допущена просто арифметична помилка. Ну, тобто це був навіть більше людський фактор допущення помилки, тобто всі зобов'язання, практично всі, там частково було доплата, ми з ними погодились, але таких зобов'язань ми не визнавали і не було допущено цієї помилки. Але за рахунок того, що одна приймаюча компанія не знала, на якій системі оподаткування був клієнт перших півроку, подала помилково звітність. Ви просто маєте знати, що коли ви йдете на ліквідацію, вам все рівно варто розуміти, що можуть виникати спірні моменти з ДПС, з чим стикнувся наш клієнт. І ось, якщо не помиляюсь, сам процес почався десь влітку 22-го року, тобто в період, коли було взагалі, мені здається, не до судових тяжб з власниками бізнесу в Україні, тому що всі і так платили податки, намагалися триматися. Андрію, передаю тобі слово. Скажи, будь ласка, як ми це зробили і як ми виграли цю справу? Це, до речі, зовсім нещодавно стало відомо. Це був тяжкий, я хочу сказати, як на мене,
Зовсім нещодавно ми отримали фінальний запис в Єдиному державному реєстрі юросіб про те, що підприємницька діяльність припинено.
те, що ліквідовано підприємство.
Так, а почалося все з дискусії в ході податкової перевірки з приводу задекларованого податку на прибуток, який фактично був взятий помилково внесений от в графу дохід, який отриманий підприємством. Там було значно 5,4 мільйона гривень. Він не підтверджувався нічим, тобто ця цифра була, яка помилково зазначена. От, а ДПС зайняло позицію, що ну раз ви задекларували податок на прибуток, да, значить, воно вже не підлягає оскарженню нібито.
То ви визнали?
І, відповідно, раз у вас був такий дохід, то і крім податку на прибуток, там порядка 970 тисяч гривень, вам треба ще заплатити 1 300 000 податку на додану вартість, бо, мовляв, цей весь оборот — це були оподатковані операції. От. І головна дискусія і ключ до вирішення проблеми полягали в площині первинних документів. В цій ситуації інспектори, ну, відверто кажучи, недобросовісно зайняли позицію. Вони запитали первинні документи. Бухгалтерська компанія їх надала, вони їх отримали дійсно в руки і пообіцяли, що от ми там ваш супровідний зареєструємо в канцелярії і віддамо вам з відміточкою про реєстрацію в момент оформлення акту. Але так не зробили. І в акті перевірки написали, що ніяких первинних документів платник нібито не надав. І це був той випадок, де було важливо з самого початку правильно обрати тактику. Ми це зробили, і той, ну, достатньо помітний обсяг первинних документів за період перевірки ми відксерили, засвідчили і надали разом з запереченням на акт перевірки, вимагаючи не просто скасуйте нарахування, а вимагаючи проведіть повторну перевірку, перевірте ті первинні, які ви, як ви стверджуєте, не аналізували.
Ми були послідовними, ми це зазначали і в скарзі до ДПС України, і потім в подальшому в позовній заяві. Звертаючись в суд, також ми провели судову економічну експертизу бухгалтерських документів і в кінці кінців змогли довести, що фактично оця цифра задекларованого нібито доходу не підтверджується первинними документами. Тобто підприємство не отримувало ніяких матеріальних ресурсів і рух коштів по рахунку також не підтверджує саме таких надходжень.
Таких надходжень.
Ми виграли дві інстанції. Верховний суд кілька разів отримував касаційні скарги, якщо я не помиляюсь, 5 чи 6 разів ДПС намагалася оскаржити в касаційному порядку. Зрештою, Верховний суд відмовив їм відкрити касаційного провадження.
Це жах.
І після цього почався певний етап добитися, щоб ДПС направило державному реєстратору повідомлення про відсутність заперечень проти державної реєстрації припинення. Також ми це змогли. Зверталися в тому числі зі скаргою до бізнес-омбудсмана, і зрештою це відбулось, і платник успішно отримав запис про припинення підприємницької діяльності. І з цього кейсу витікають кілька таких загальних рекомендацій, які можуть бути корисними багатьом з тих, хто нас дивиться і слухає. Ну, по-перше, первинні документи мають бути в порядку. Це ніби як зрозуміла істина, вона очевидна, але в щоденній роботі той, хто веде бізнес, він розуміє, що це те завдання, яке постійно перед собою потрібно ставити. Безумовно, у вас буде якийсь обсяг первинних, які не приходять тут і зараз, якщо тільки там ви не користуєтесь електронним обміном, і то, і там бувають якісь затримки, просто щоб хтось підписав електронним підписом зі сторони контрагента. От, але разом з тим не допускайте таких дуже надмірних заборгованостей. У мене є кейс, де платник не може зібрати первинні за тривалий період і навряд чи вже збере, тому що просто немає людей в наявності, так би мовити. Хтось припинив діяльність, хтось виїхав, і познаходити людей, які мають підписати первинні, ну, фактично неможливо. От, і друге, що би я радив, ми це радимо багатьом клієнтам, до цього зараз підштовхує якби обстановка, як працює регулярна пошта. Ми радимо подавати заяву про обмін інформацією з податковою в електронному вигляді, в електронному кабінеті платника є така стандартна заява. Це дозволить вам отримувати будь-які запити, в тому числі от в рамках перевірки, а дайте нам первинні документи, в електронний кабінет. І так само це дозволить вам відповідати на такі запити через електронний кабінет. В такому разі значно легше довести, що, наприклад, перевіряючи вас не запитували первинних документів, де потім написали, що ви, мовляв, їх не надали, або що запитували і ви їм дійсно їх надали. Тому що от показує практика, коли Це таке просто робоче спілкування вживу з інспекторами. Інколи вони стають заручниками, ну, може, і позиції керівництва, коли вони вже прийшли складати акт, а їм кажуть, ні, цих первинних ми не бачимо. І вони вам обіцяли видати <laughs> підтвердження, але вже не можуть. І люди бідкаються, влада розводить руками, як є такий відомий мем. Коли ви переводите своє спілкування в електронну форму, значно більше інструментів у ваших руках. І доказова база так само більша. От. І в такому разі, якщо правильно брати стратегію, як бути з відсутністю чи нібито відсутністю первинних, а по моєму досвіду це, ну, четвертий кейс, де податкова десь умисно, десь отак сталося непорозуміння, робить вигляд, що немає первинних документів, хоча вони в дійсності є. І саме тут головне завдання довести, що ось вони були, і податкова перевірка базується на неповних висновках, та, бо щось не проаналізовано. І на завершення я хочу відмітити тренд судової практики останнього часу. Якщо платник в ході податкової перевірки не надає первинні документи, так, не надає їх і в подальшому, надаючи заперечення на акт, подаючи скаргу, наприклад, до ДПС України, а приносить їх в суд, вважаючи, що він витягає козир з рукава, то суди зараз вважають, що це не добросовісна поведінка платника, і контролюючий орган правомірно виходив з того, що цих первинних документів немає, і нарахував вам податкове зобов'язання. Тому це навряд чи може бути таким прийомом, так, не дати первинні, щоб там вам зайвого не написали, а в суд принести і сказати, а дивіться, вони є, а податкова помилилася. Це не спрацює. Первинні документи потрібно надавати одразу, або, по крайній мірі, декларувати, що ви їх готові надати, не ховаючи їх до останнього, оскільки в подальшому це вже не спрацює і при наявних первинних може залишитись чинним податкове повідомлення рішення, бо суд погодиться, що ви їх, ці первинні документи надали не своєчасно.
І це не буде на нашу користь. Точно хочу сказати, я горда взагалі, що у мене є, ну, по-перше, друг, якщо хто не знає, а по-друге, такий фаховий спеціаліст. Я тобі дякую, що ти прийшов і допоміг нашому клієнтові вирішити це питання. Я тобі дякую за твою ось таку відданість в роботі і за ці рекомендації, які ти сьогодні даєш нашим читачам, тому що ми завжди, ось, якщо ми говоримо про бухгалтерів, можемо бути там з боку клієнта, скажімо так, спеціалістами, які постійно кажуть: підпишіть, будь ласка, документ, не затримуйте, будь ласка, підписку документу, а нам потрібен документ, а надайте нам. Тобто важливість підпису первинних документів відіграє, як ви зрозуміли, надзвичайно важливу роль.
Тому що одна справа, коли вони є, і їх не хочуть бачити, а інша справа, коли їх немає, і вам немає їх як уже тепер зібрати, тому що дійсно, як каже Андрій, немає навіть там людини, у якої можна цей документ взяти. Тому це надзвичайно відповідальна робота вас, в першу чергу, як власника бізнесу, з вашим бухгалтером, який відповідати має за наявність цих первинних документів. В нашому просто кейсі був страшенно великий об'єм канцелярської роботи, от, якщо так можна сказати. Якщо я не помиляюсь, це було близько 600 документів, їх потрібно було кожен раз підготувати.
Це був такий от об'єм, да, і велике значення мало, що, по-перше, була готовність їх дійсно підготувати ці копії, засвідчити. Це була робота колег-бухгалтерів, які просто технічну цю роботу важку, але зробили. І що важливо, клієнт погодився, що це доцільно і розумно там витратитись на це копіювання в плані оплати вартості, скажімо, да, тих, хто до цього залучений. І що недостатньо буде просто сказати, да ні, вони в нас були, ці первинні документи, повірте на слово, а ви їх помилково не побачили. От, і це було запорукою успіху, тому я радий, що ми змогли бути корисними і допомогти реальному підприємцю, який робить багато добрих справ, і я впевнений, ще зробить їх більше. От, і я, Оксана, дякую за добре слово і за довіру. Приходьте до нас, якщо у вас виникають спори з податковою, ми спробуємо допомогти вирішити їх успішно.
Спасибі. Я чесно кажу, я, от, наприклад, з того, що зараз, ти кажеш, тренд бачу по власникам бізнесу, ну ніхто не хоче, знаєш, там, неумисно там, не допомогти державі. Ну, якось навпаки. Ну, от всі намагаються звідусіх сторін допомагати тим, хто може. І коли з боку там державних органів виникає ось така ситуація, це просто прикро, тому що власник бізнесу, він навпаки більше користі принесе надалі державі, аніж там затиснути його в емоційно вигорівший стан. Тому ми сподіваємося, що у вас не буде таких кейсів, але якщо у вас щось виникне, ви знаєте, що ви завжди можете звернутися, ну, як мінімум за консультацією Андрій вам допоможе. Ми раді, звісно, мати в своєму кейсі, де можна прямо написати, що ми виграли цю справу, але, чесно кажучи, це не те, чим би хотілося б там <laughs> пишатися. Краще, нехай цих справ буде менше.
Да, хай закінчується благополучно і без втручання судових адвокатів.
Да. Садових адвокатів. Ну, я, по суті, дуже сильно дякую тобі за твій час. Раді були сьогодні поділитися нашим кейсом. До нових зустрічей і до нових практичних кейсів.
Успішних перевірок. Всім пока.